Наталя, ви дали друге життя багатьом своїм пісням, які для мене звучать ніби вперше, тому що українською мовою вони звучать наскільки красиво, відчуття, що це співає душа.
Я робила лише ті переклади, які я вважала, що будуть кращими за оригінал, бо я ж сама роблю переклади. І от я вважаю, що пісня «Покохай мене таку» стала настільки сексуальніша, настільки ніжніша в українській мові, тобто це «Покохай мене таку». А коли українською я любила співаю. А в другому куплеті я починаю співати «Кохаю», і зал просто розривається аплодисментами. Це неймовірно приємно.
Що ви зараз плануєте новенького? Тобто, які концерти плануються? Адже скоро, е, по секрету, ювілей, так?
Ми, ми готуємо величезний ювілейний концерт саме тут, Палац Україна. Перший продався просто одразу, без реклами, тому ми відкриваємо зараз другий концерт, можливо, третій, і буде неймовірна програма. Танцювати. І я... От, от знаєш, я хочу бути прикладом для всіх жінок в п'ятдесят. Я хочу ще схуднути, я хочу танцювати і перемагати в танцях з зірками.
Ви і так.
Я хочу, я хочу бути прикладом того, як п'ятдесят можна знайти родину і повну хату дитячого сміху мати, і тільки почати жити в п'ятдесят. От я хочу довести своїм концертом саме це, тільки веселі пісні.